Усім привіт! І ми в Одесі. Що нам Одеса предлагає за сімсот гривень? Це просто очень великолепный апартамент за такі гроші. Ігор, це його, мабуть, квартира, я так розумію. Ну, в общем, що тут за сімсот гривень ми маємо? Ми маємо от такий величезний шкаф-купе. Там ми маємо тремпеля і маємо. Тремпеля маємо. В общем, все маємо. Маємо також от такий корабль. Ще шкаф-купе. Оце я не дуже люблю з зеркалами. Трошки спать. Трошки оце я не люблю, конечно. Щось я не придав значення к этим тремпелям. Ну ладно. Якось так будемо спати тоді. Є гладильна доска, є така велика кровать. І є отакий огромезний телевізор. Я не знаю, тут видно чи не видно, але тут він, він дійсно величезний. Просто величезний. Ну, от я... Ну, видно, да? Я не знаю, скільки дюймів, ну великий. Що ми тут ще маємо? Кондиціонер маємо. От таку кімнату ми маємо. Що у нас тут далі є? Далі у нас ванна кімната. Йдемо дивитися ванну кімнату. Стиралка є. Бойлер є. Все блистить, ідеально чисто, просто, просто песня, как говорит отец. Даже шампуни, гели есть. Все, все просто шикарно. Все просто великолепно. И тут у нас кухня. Що ми на кухні маємо? Такий вот столик, печь, духовка. Все чистенько, все аккуратненько тут. Все блестит. Все просто замечательно. Что тут еще у нас есть? Есть он сколько кофе. Пей, сахар є, все є. В общем, все для людей. Холодильник чистенький є. Просто варіант замечательный. Будете в Одесі, Ігор. Просто рекомендую. Ця квартира зачетная. п'ять балів, даже з плюсом. Великим. Так що гарного вам відпочинку. А от можете подивитися. Заскріншотить чоловік, вот, і попадете в цю квартиру. Так що бувайте здорові, путешествуйте по Україні.
Миру нам усім. Скоро вже буде перемога, я вже знаю. Так що осталось ще трошки, і все буде просто дуже-дуже файно. Розцвіте наша Україна, і будемо путешествувати, будемо заживемо як люди. Все, всім па-па, гарного вам дня, времени суток, я не знаю, у мене <laughs> ночі, у вас може ранок. Всього хорошого, па-па.